Закарпатський туризм у безпеці. Через напружену ситуацію на сході країни українські туристи не стали менше подорожувати. Фахівці наголошують, за останній рік внутрішній туризм став в рази популярнішим. Головна причина – курс валют. Багатьом відпочинок за межами держави просто став не по кишені.
Якщо дивитися ситуацію в порівнянні з минулим роком, ми бачимо деякі покращення. Звичайно, більшість гостей стало, звичайно, більше і в сезон, і навіть не в сезон. Курорт заповнений, ми постійно отримуємо масу дзвінків, є постійно бажаючі гості, які хочуть приїхати, але <laughs> інколи вже навіть немає можливості прийняти.
Через неспроможність виїхати на відпочинок за кордон українські туристи засмучуються не надто. Кажуть, живемо в час, коли країні потрібна патріотична підтримка, у тому числі і туристична.
Зараз великих занадто, як кажуть, коштів не можу витратити, як раніше на закордонні поїздки, все ж таки долара значно це. І плюс ще, ну, власне, хочеться бути патріотом не тільки, як кажуть, виключно для фронту, іноді буває так, що і допомагаємо там і фінансово, а хочеться ще патріотом бути для себе, власне, щоб собі, як кажуть, сказати, що дійсно ти українка, ти маєш, власне, знати і любити Україну у будь-якому її куточку.
Наразі туристичні бази області в більшості заповнені. Поменшало туристів з Білорусії та Росії. Натомість побільшало приїжджих із східної частини України. Частково приїжджі відмовлялися від заброньованих номерів під час липневих подій у Мукачеві. Однак за тиждень-другий ситуація стабілізувалась. Багатьох до відпочинку на Закарпатті приваблюють ціни, які в порівнянні з минулим роком змінилися мінімально.
Цінова політика у нас особливо не змінилася. А що стосується готельних номерів, це взагалі було незначне подорожчання вартості на десять гривень.
В області туристам запропонують відпочинок на будь-який смак і гаманець. Від зелених садиб, де можна поселитися за мінімальною ціною до ста гривень за добу, до готелів єврокласу, де відпочити можна за п'ятсот гривень і більше.